Доброго дня, брати і сестри! Господь Ісус Христос говорить нам: побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і ми розповімо про найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви за минулий тиждень. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в храмі святих мучеників Адріана і Наталії. п'ятого вересня церква вшановувала пам'ять нашого земляка, священномученика Павла Гайдая. Катехізаторські курси імені святителя Інокентія Одеського для мирян оголосили набір слухачів на новий навчальний рік. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, сьомого вересня напередодні Дня пам'яті святих мучеників Адріана і Наталії звершив божественну літургію в Одеському храмі на Французькому бульварі, освяченому на їх честь. Владику митрополита урочисто зустріла численна боголюбива паства. За богослужінням високопреосвященнішому Агафангелу співслужили настоятель протоієрей Максиміан Погореловський і міське духовенство. Для багатьох парафіян Одеський храм святих мучеників Адріана і Наталії є рідним для всієї сім'ї. Адріан і Наталія Нікомедійські жили в четвертому столітті. Свята Наталія була таємною християнкою і, дізнавшись, що Адріан страждає за Христа, сама поспішила до нього в темницю зі словами підбадьорення. Святитель Дмитрій Ростовський викладає її слова, звернені до чоловіка. «Блаженний ти, пане мій, що повірив у Христа. Ти придбаєш великий скарб, не шкодуй своєї молодості і краси, тлінне наше тіло є їжа черв'ям, не думай і про багатство, воно не принесе користі у день страшного суду. Лише одні добрі справи і віру приймає Бог». Після мученицької смерті Адріана Наталія сама прийняла вінець мучеництва, безкровного мучеництва, скінчалася не від пролиття крові, а від внутрішніх душевних сердечних страждань. Незважаючи на те, що святі мученики перейшли за завісу життя до Царства Небесного, вони досі допомагають віруючим християнам у сімейних потребах. І в день пам'яті Адріана і Наталії православні одесити молилися під час богослужіння за примноження любові і злагоди, за мир у своїх домівках і в своїй рідній країні. Молебень очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел.
Адріана Натальи, блаженные супрузи и добрые страдальцы, услышите нас, молящихся вам со слезами, ниспослите нам вся богопотребная душам и телесем нашим, мы молите Христа Бога, да помилует нас и сотворит сами по милости Своей, да не погибнем во всех гресах наших. Святые мученицы, примите глас моления нашего и избавите нас молитвами вашими от глада, губительства, труса, потопа, огня.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, і на запрошення митрополита Балтського і Ананьївського Олексія, п'ятого вересня, у день пам'яті священномученика Павла Гайдая, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у святковій божественній літургії в жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість в селі Білка Одеського району. Богослужіння очолив митрополит Балтський і Ананьївський Олексій у співслужінні духовенства єпархії та численних гостей обителі. Священномученик Павло Гайдай служив священником в Одесі. Потім був висланий радянською владою в це віддалене село, де продовжував служити і зцілювати хворих. Отця Павла багаторазово заарештовували за активну пастирську діяльність і опір закриттю храмів. Він відбував заслання в Сибіру. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був звинувачений в контрреволюційній агітації і засуджений до розстрілу. Страчений Павло Гайдай п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. У селі Білка є храм, присвячений нашому славному земляку ієрею Павлу, і джерело з каплицею на честь священномученика. У день його пам'яті за літургією піднесли щирі молитви за мир в Україні, за благополуччя і благословення для українського народу. Завершилося богослужіння урочистим молебнем. одинадцятого вересня в селі Іваново Южненського благочиння відбулася урочиста божественна літургія з нагоди храмового свята Усікновення чесної глави святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Цього року особливим є те, що парафія відзначає двісті двадцять років від дня заснування храму, святині, яка об'єднує віруючих громади вже понад два століття. Святкове богослужіння зібрало численних парафіян і гостей, які спільною молитвою прославили Господа і вшанували пам'ять найбільшого з пророків святого Іоанна Хрестителя.
п'ятого вересня виповнилося дев'яносто п'ять років настоятелю Свято-Вознесенського собору міста Білгорода-Дністровського протоієрею Феодору Абрамову. Отець Феодор є найстарішим священнослужителем Одеської єпархії та Української православної церкви. Майже сім десятиліть він звершує служіння біля престолу Божого, багато років очолював благочиння Білгород-Дністровського округу. За служіння церкві протоієрей Феодор Абрамов нагороджений численними церковними орденами, відзначений державними нагородами і має звання почесного громадянина Білгорода-Дністровського. Довге і благословенне життя отця Феодора є справжнім свідченням живої віри, глибокої любові до Господа і жертовного служіння Святій Православній Церкві. Ми бажаємо протоієрею Феодору Абрамову здоров'я, сили духу і всіх благ Господніх. А вашій увазі пропонуємо фрагменти фільму «Отець Феодор», який кілька років тому вийшов у нашій рубриці «Кредо».
Наиболее приими молитвенный покров Пресвятые Матери Твоея, Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, ея же непостыдным предстательством люди Твоя многожды избавлены быша от всякие вражды и междоусобные брани. И преклони гнев Твой на милость Твою, усмиряя всякие крамолы и нестроения.
Остались у бабушки книги. Я заметил в сундуке, что там были книги. Я спрашиваю, что за книги? Это твой батька учился в церковно-приходской школе. Когда бабушка работала в огороде или куда-то уходила, я открывал сундук и доставал книги. И выучился я читать по церковно-славянскому. Это церковно-славянская азбука. У меня э, вера, она из детства, с, с пеленок. Он бедный идет. Спросите, вон она вот идет. Смотрите, как она идет. Видите?
Ей нужно дать кусочек хлеба. А даже если его нет, а если нет рубля, надо поговорить с человеком, погладить его, прилюбить его, обратиться к нему с лаской. И он будет радый, он будет довольный, что хоть кто-то нашелся его приголубить. Я желаю вам всем, дорогие братья и сестры, быть той нивой, на которой произрастает хотя бы не сто, хотя бы двадцать, пятнадцать колосков, десять колосков, но не пустое.
Одеські катехізаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголосили набір слухачів з мирян на новий дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Запис на курси проводиться до кінця вересня. Читають лекції та проводять заняття викладачі Одеської духовної семінарії. Навчання проходить за двома основними напрямками. Перший – базове віровчення, другий – школа вивчення Біблії. На даний час заняття проводяться онлайн по буднях, початок о вісімнадцятій тридцять, закінчення о двадцять першій десять. Для зайнятих людей робляться записи лекцій і є можливість зв'язку з викладачем. Крім того, на курсах діє школа іконопису і художній напрямок. Після закінчення кожного з напрямків курсів ви-, видається відповідний диплом. За підсумками навчання курсанти можуть викладати основи віровчення дітям і дорослим, бути вчителем і керівником недільної школи, проводити окремі лекції та екскурсії, бути катехізатором у своїй парафії, вести самостійні місіонерські і просвітницькі проекти. Приходьте на катехізаторські курси імені святителя Інокентія Одеського і пізнайте справжню глибину своєї віри. Прийдешня неділя – це неділя чотирнадцята після П'ятидесятниці. Цього дня церква пропонує нашій увазі дивовижну притчу, притчу про званих на шлюбний банкет. Деякий цар готує весільне торжество для свого сина. Запрошені гості відмовляються прийти, і цар наказує покликати всіх, хто захоче розділити з ним радість. Зал заповнений, але серед гостей знаходиться людина в нешлюбному одязі. Її одяг не відповідає тій події, на яку вона прийшла. Ключовий момент притчі – взаємодія царя з цією людиною. Цар ставить цій людині питання, називаючи при цьому її другом і питаючи, яка причина того, що одяг не той. Але гість не має відповіді. За це він виганяється із шлюбного банкету. З контексту ми бачимо, що проблема цієї людини саме у відсутності відповіді. Там, де можна було назвати причину – тиша. Якщо заглибитись у символіку, то одяг шлюбний у Біблії – це символ праведності і готовності до зустрічі з Богом. І це не про матеріальну можливість купити одяг, це про внутрішній стан. Значить, мовчання людини з притчі – це внутрішня порожнеча, відсутність тих важливих якостей, які складають одяг шлюбний. Дуже важливо нам винести для себе уроки з цієї притчі. І один із найважливіших з них – ми повинні працювати для внутрішнього наповнення себе, працювати молитовно, боротися зі страстями, робити справи милостині, бути милосердними, відвідувати богослужіння і брати участь у таїнствах церкви. Так щодня, по малій лепті, ми зможемо наповнити себе добрими справами, щоб не уподобитися тій людині з притчі. Але на шлюбному банкеті в Царстві Небесному мати гідний шлюбний одяг. Наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. У неділю чотирнадцятого вересня початок індикту церковне новоліття. У середу сімнадцятого вересня пам'ять пророка і боговидця Мойсея, пам'ять блаженного Даниїла Єлисаветградського, пам'ять святителя Іоасафа Білогородського, також пам'ять ікони Божої Матері Неопалима Купина. У четвер, вісімнадцятого вересня, пам'ять пророка Захарії, праведної Єлизавети, батьків Іоанна Предтечі і пам'ять благовірного князя Гліба. У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня спомин чуда архістратига Михаїла, що сталося в Хонах, святковий день у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. У неділю двадцять першого вересня Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Про ці та інші події в житті церкви нашої єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Вітаємо вас, браття і сестри, з церковним новоліттям. Розради і втіхи хай Господь пошле на прийдешний рік. До нової зустрічі!